Колосок. Жив на світі півник. Мав він голосок, трудився щоденно і знайшов колосок. А в лозу стрибали двоє мишенят. Клопоту не знали, жили аби як. Танці та стрибання в голові були, з вечора до рання отак і жили. Вранці встає півник, піснею вітає. Як той день почати, він давно вже знає. Колосок знайшов він і покликав ледачих. А вони, знай, скачуть, не чують неначе. Знахідку побачили і злякались маленькі, бо тут потрудитися треба їм добренько. Півник їх не силував, лиш пропонував. Колосочок знайдений на плечі завдав. Сам відніс до двору і обмолотив. Мишенят ледачих зовсім не просив. А вони все скачуть в довгої лози. Півника не бачать, ніби він чужий. Півник геть не журиться, старанно працює, їх пісень ледачих неначе не чує. Тут же борошенця у млині змолов, трудівник наш радісний додому прийшов. Борошно побачили, півня вихваляють. Хто тісто міситиме, вони добре знають. Півник подивився на цих двох сіреньких, тісто став місити собі помаленьку. Круть і верть все граються, та все вище скачуть. Як трудиться півник, вони добре бачать. Півник наш не гається, він вже пічку топить. Знає добре півник, що ніхто не зробить. На отих ледачих надії немає, трудитись не люблять, це він пам'ятає. Мишенята скачуть і пісні виводять, думають, що півнику вони добре роблять. Півник наш старанно усе поробив, пиріжечки в дечку в пічку посадив. А тим часом в хатці півник наш прибрав, стіл для пиріжечків він приготував. Хитрі мишенята нюхом добре чують, сіли і чекають, що їх почастують. Півник наш виймає з печі пиріжечки і кладе у мисці на столі з краєчку. Не спішить наш півник малих пригощати. Щоб поїсти смачно, треба працювати.
Колосок знайти їм і обмолотити, борошна змолоти й тісто замісити. Не робили цього наші мишенята. Тож не буде півник таких пригощати. Круть і верть посиділи і геть почвалали. Півник їх не стримує. Облизня впіймали.